Вправа 536. Обчисли двома способами, перетворивши десятковий дріб у мішане число або перетворивши мішане число в десятковий дріб. Ну що ж, як я розумію, нам потрібно обрати, який спосіб буде зручніший. Давайте подивимося на наші завдання. Бачимо, у першому і другому завданні у нас додавання і віднімання. Давайте в цьому випадку ми використаємо перетворення мішаного числа, якщо є можливість, у десятковий дріб. Тоді додавання і віднімання, як правило, простіше. Ну, гаразд, тоді 1,1 50. Додатковий множник тоді записуємо, що у нас буде 2. Чому? Тому що 2 помножити на 50 це буде 100. То у нас вийде, що це дорівнює 12,25 додати. Тут у нас вийде 1 ціла, 2 помножити на 1 це буде 2, 2 помножити на 50 це буде 100. І це дорівнює. Ну, давайте запишемо тепер мішане це число у вигляді десяткового дробу. У нас вийде 12,25 додати. А тут це буде у нас як десятковий дріб 1,2. І це дорівнює. Зараз дуже просто їх додати. 12 плюс 1 це буде 13 цілих. Це ціла частина. 25 сотих і 2 сотих це буде 27 сотих. Є. Переходимо тоді до віднімання, до другого завдання 3,725 мінус 2,8. Ну що ж, 7 25, додатковий множник записуємо 4. 4 помножити на 25 це буде 100. Тому записуємо, що це дорівнює 3 цілих. 4 помножити на 7 це 28. 4 помножити на 25 це буде 100. Так, відняти записуємо 2,8. Це дорівнює. Давайте запишемо це в вигляді десяткового дробу. Це вийде 3,28 відняти 2,8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати стовпчик. Записуємо 3,28 відняти 2,8. Віднімаємо. В кінці у нас буде 8. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це буде 4. 3 забрали одиницю, це 2. 2 мінус 2 це 0. 0 тут записуємо, бо це перед комою. Записуємо, що різниця у нас вийшла 0,48. Є. Гаразд. Ну що ж, знайшли ми різницю, переходимо до множення. В цьому випадку, коли множення і ділення, якщо є можливість, потрібно перетворити тоді десятковий дріб у мішане число. То записуємо, що це буде дорівнювати 8,125 тисячних що множиться на 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 125 і чисельник і знаменник. 125, що ділиться на 125, це буде 1. 1000, що ділиться на 125, це буде 8. То в нас вийде 8,1 восьма, що множиться на 1,3. І це дорівнює. Щоб перемножити, перетворюємо обидва множники у звичайний дріб. 8, що множиться на 8, це 64, плюс 1 це 65. Записуємо восьмих, що множиться. 1 помножити на 5 це 5, плюс 3 це 8, що множиться на 8 п'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 65, що множиться на 8. В знаменнику записуємо 8, що множиться на 5. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 8 і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 8, це буде одиниця. На 5 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 65, що ділиться на 5, це буде 13. Ну що ж, в чисельнику у нас вийде 13, в знаменнику 1, 13 перших або просто 13. Є? Ну що ж, виходить, що добуток у нас в третьому завданні дорівнює 13. Переходимо до четвертого завдання. Отже, 8,5, що ділиться на 1,2. Ну що ж, в цьому випадку нам зручніше перетворити у десятковий дріб у звичайний дріб. Записуємо, що це дорівнює 8,5, що ділиться, запишемо 1,2 у вигляді мішаного числа. Це буде 1,2. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну і в нас вийде тоді 8,5, що ділиться на 1,1. І це дорівнює. Щоб поділити, перетворимо тоді всі ці мішані числа в вигляді звичайного дробу. 8 помножити на 8 – це 64, плюс 5 – це буде 69. 69 восьмих, що ділиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6, що ділиться на 6 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То у нас вийде 69 восьмих, що множиться, обернений дріб до 6 п'ятих, це буде 5 шостих.
І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо в чисельнику 69, що множиться на 5, а в знаменнику 8, що множиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Скорочуємо на 3, чисельник і знаменник. 6, що ділиться на 3, це буде 2. 69, що ділиться на 3, це буде 23. Гаразд, то тоді у нас вийде в чисельнику 23, що множиться на 5, 20 помножити на 5, це буде 100, 3 помножити на 5, це 15, отже вийде 115. А в знаменнику 8 помножити на 2, це буде 16. І це дорівнює. Ну що ж, 115 шістнадцятих. Ну, усно так я не візьмусь поділити. Давайте ми поділимо, щоб дізнатися, яка буде остача, яка буде ціла частина. 115, що ділиться на 16. Що ділиться на 16. Ну що ж, 115 поділити на 16, це може бути 6, або може навіть 7. Спробуємо 7. 6 помножити на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 4 – це 11. Віднімаємо. 115 мінус 112 – це буде 3. Ну що ж, тоді виходить, що 115 шістнадцятих – це 7 цілих, неповна частка в нас 7. Остача 3, то залишиться тоді в нас 3 шістнадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з різними дробами. На цьому вправу завершено.